За експертними даними точно цифр немає, але близько мільйона людей знаходиться в силах безпеки і оборони. Знаєте, що Україна є унікальною в тому, що ми воюємо всім сектором безпеки і оборони, не лише Збройними силами. І разом з тим Міністерство економіки каже, що в наступні десять років після нашої перемоги ми потребуватимемо чотири з половиною мільйони працездатного населення.
Підтримка ветеранів і родин загиблих наших захисників – це один із самих важливіших заходів що і напрямків роботи, що стосується всієї держави і органів влади всіх рівнів, від місцевих військових адміністрацій до органів центральної влади. Дуже велика кількість захисників стала на захист нашої країни після початку повномасштабної війни. На жаль, величезна кількість захисників загинула, велика кількість захисників втратила здоров'я, втратила кінцівки, і дуже величезна допомога потрібна від органів влади, щоб довести психологічний стан до життєвого стану, допомогти в протезуванні, допомогти в напрямку придбання житла, виплаті інших різних компенсацій. В цьому напрямку роботи одна держава і органи влади, вони не впораються і буде дуже тяжко і важко. Нам потрібно долучити до цього заходу, до цього напрямку роботи наші міжнародні благодійні організації, тому що це дуже важливо. Що стосується Донецької області, за двадцять четвертий рік ми провели безліч таких робочих зустрічей. Більше півтори тисячі родин загиблих, загиблих наших захисників отримали матеріальну допомогу, і ця робота буде тривати далі. Я дякую всім, хто доєднався до сьогоднішньої платформи. Я сподіваюся, що сьогодні ми пропрацюємо, проговоримо всі дієві механізми, вийдемо з певними пропозиціями до вирішення цих питань і, крім нас, нашим захисникам, нашим родинам захисникам, буде кому дуже складно і важко допомогти. Ми зробимо цей обсяг робіт, ми їм допоможемо і зробимо все можливе, щоб наші родини наших загиблих, загиблих захисників отримали повністю всю необхідну допомогу від держави. І я окремо хочу подякувати нашим благодійним міжнародним організаціям, які допомагають Донеччині з початку повномасштабної війни. Дякую за роботу, плідної роботи всім.
Але дуже важливо працювати на всіх рівнях в Україні. Це ми працюємо як на національному рівні, підтримуючи партнерство з урядом України, з профільним міністерством. Ми дуже вдячні колегам за те, що Вони завжди були нашими надійними партнерами в цьому, але ми працюємо як на рівні областей, з обласними адміністраціями. Дякуємо за ініціативу донецьких колег з Луганської області, за гостинність Дніпропетровщини. Саме це дає запоруку, і ми дійсно віримо в те, що тільки так, працюючи на всіх рівнях, на всіх щаблях, за всіма верствами і чуючи один одного, і поважаючи один одного, можна досягти дійсно якихось результатів.
Для того, щоб зрозуміти, як має формуватися загальнодержавна політика, ми маємо дивитися на те, що відбувається в громадах, бо все найважливіше відбувається в громадах. Абсолютно правильно було сьогодні зазначено Донецькою обласною адміністрацією про те, що при формуванні політик потрібно враховувати думку громад.
Те, що стосується е, програм з державного бюджету, у дві тисячі двадцять четвертому році майже шістсот вісімдесят мільйонів гривень з державного бюджету отримали громади області на житло для трьохсот ветеранів та членів їх сімей. сімдесят шість ветеранів вже придбали житло на території України. Можливо, ця цифра була б набагато більша, але ж ми розуміємо, зараз є проблеми з реєстрами, тобто люди не мають можливості все це оформити. І, ну, ще є час, тому що наприкінці року, як було сказано, сума була збільшена і кількість наших людей більше отримують.
До речі, Донецька, Луганська область, окрема подяка взагалі всім фахівцям, які працюють. Я, їдучи сюди, просто дзвонив своїм підлеглим і задавав питання, кажу, які до вас ставлять проблеми і які ви ставите проблеми. Мої колеги сказали, в принципі, ми хочемо тільки подяку. Ну, бо дійсно люди працюють в складних умовах, і ну, це, це, це про патріотизм і про нашу національну стійкість.